Колядую, генератор носом чую. Коля, коля, колядниця, дайте трохи зарядиться, або дайте павербанк і грошей ще чемодан. Я ракети накуплю і відправлю на русню.
Здавалось би, звичайна колядка, хлопчики завітали до осель, щоб вінчувати господарям добра та щастя, за що отримали солодощі. Але ж ні, традиційний, на перший погляд, обряд вони перетворили на сучасний танок зі спецефектами. Команда юних брейкдансерів вже другий рік поспіль незвичайно колядує, і якщо минулоріч вони збирали гроші для себе, то цього року передають їх на потреби ЗСУ. Як наголошує тренер Олександр, його вихованці вражають білоцерківців не лише креативним речитативом, але й справжнім міні-виступом.
Цього року, так як війна, ми почали якби збирати кошти ще літом, і от була така ініціатива наша, типу, щоб і колядочка також зайшла, щоб це пішло на збір, на благо. І конкретно ця колядка, ми зібрали кошти для волонтерського фонду. Вони мене самі спитали, будемо колядувати, як минулого року? Я кажу, ви хочете? Так. Ну, я кажу, будемо колядувати, якщо будемо збирати на ЗСУ. То, ну, без питань. Окей. Ну і ми організували, зібрали 10 100, 10 тисяч 100 гривень.
Такі шалені суми хлопці збирають не вперше, адже ще влітку почали донатити на армію. З допомогою своїх запальних танців тоді вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Нині ж юні таланти підкорили всіх, хто відчиняв їм двері. Люди охоче пускали до себе таких колядників, а відео з ними миттєво розлетілося інтернетом.
Фантастична реакція. Я не знаю, якщо ви бачили відео, то там люди кричать, насправді для них це незвично, коли танцюють. Тобто колядки проколядували, вже дають гроші, але тут хоп, і ще й танець. І їх це все, ну, якби як нежданчик, да, взривається, мозк взривається у людей, тобто максимально хороші емоції. Ну, це ж діти. І так як ще й війна йде, тобто люди, до речі, люди цього року дали набагато більше, ніж минулого року. Хоч ми не заходили, не казали конкретно, що ми типу колядуємо на ЗСУ. Цими дітьми надихаюся, тому що ну, діти роблять речі, вони збирають, вони допомагають. А ми от такі сидимо і грустимо, типу, думаємо, ми вже втомилися від цієї війни, типу, от, а діти не втомлюються. І це якби дає дуже багато сил І мотивує дуже сильно тебе в першу чергу.
Виручені кошти команда передає волонтерським організаціям. Цього разу вони збирають на автівку та теплі речі для однієї з бригад. Волонтерка Оксана ділиться, на таких дітей хочеться рівнятися, бо вони надихають на добрі справи.
Уже з хлопцями, з цими козаками, якими ми дуже тісно стали співпрацювати саме під час війни, тому що ми побачили в сторіс, як і що вони там витворяють, як вони кошти збирають, як вони створюють оцей драйв, як вони заточені на перемогу і допомагають дорослим виборювати її. Тому ми, коли вже, ну, як волонтери стали, ну, працювати, то, звичайно, ми їх стали запрошувати на всі-всі благодійні заходи, які у нас є. І там, де вони, це завжди це атмосфера. От їхній секрет – це створення, це вміння створити атмосферу і створити цей драйв, зробити такий двіж. Біля них дуже багато завжди людей і, ну, звичайно, результати хороші.
А ось самі танцюристи налаштовані вкрай патріотично, кажуть, таким чином наближають перемогу.
Раніше я ходив 3 роки в Краматорську на брейкданс. Я туди приїхав сюди. Ну і от вирішив тут продовжувати розвиватися.
Чи тобі сподобалось колядувати взагалі?
Звісно ж, сподобалось.
А як люди реагували? Що ти відчував в цей момент?
Я відчував радість, що я приношу цю радість людям.
А чи подобається тобі збирати гроші і віддавати їх саме на допомогу нашій армії?
Звісно ж, подобається, тому що ми робимо вклад в нашу перемогу.
І яка реакція була людей?
Кльово, всі радувались.
А скільки грошей давали?
То по 200, інколи по 2000, по 1000, по 500.
Тобто більше, ніж минулого року?
Так.
Подарують хлопчики свої різдвяні виступи господарям ще на щедрівку та посівалку. Тож, як кажуть у народі, дайте грошей чемодан, я на них ракет куплю та відправлю на русню.
Слава Україні!
Любов Геращенко, Олександр Пуга, Еспресо, Біла Церква.